Ну що ж, друзі, українців хочуть зобов'язати виплачувати борги за своїх померлих родичів. Даний законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді і скоро піде на розгляд. Що пропонує даний законопроект? Якщо хтось з ваших родичів залишив вам спадок або ви являєтесь єдиним спадкоємцем, ви будете зобов'язані віддати всі борги, тобто закрити їх в повному обсязі, які мав ваш померлий родич перед державою, банком чи іншими установами. Якщо ви думаєте, що, відмовившись від спадку, ці борги вас минуть, то якраз цей законопроект для цього придуманий. Ви не можете відмовитись від спадку до того моменту, поки не сплатите всю суму заборгованості. Геніально, правда? На даний момент під час війни депутати не можуть додуматись до нормальних людських законів, щоб полегшити людям життя. Вони роблять все для того, щоб його ускладнити під час війни в Україні. Друзі, діліться своїми думками, наскільки сильно сподобається даний закон в Україні. Буде цікаво почитати вашу думку.